Магмур чи ливанська мусака – це страва з ніжних баклажанів, тушкованих у томатному соусі з нутом та спеціями. У баклажанів зріжте хвостики та за бажанням очистіть їх, повністю або зеброю. Далі наріжте на шматочки зі стороною близько одного сантиметру. Перекладіть баклажани у миску, посоліть і перемішайте. Викладіть баклажани на деко, розрівняйте і випікайте в розігрітій до двохсот двадцяти градусів Цельсія духовці протягом п'ятнадцяти хвилин. У цей час наріжте цибулю середніми кубиками, очистіть і дрібно порубайте часник. Розігрійте пару столових ложок рослинної олії в широкій сковороді або жаровні. Додайте цибулю і обсмажуйте часто помішуючи близько п'яти хвилин до м'якості. Додайте запечені баклажани та часник. Готуйте час від часу помішуючи протягом двох-трьох хвилин. Додайте томати у власному соку і близько ста мілілітрів води. Додайте зіру, паприку, корицю, цукор та перемішайте все разом. Доведіть до кипіння, накрийте кришкою, зменшіть вогонь до мінімуму і готуйте двадцять п'ять хвилин. Через двадцять п'ять хвилин додайте нут та посоліть, перемішайте, накрийте кришкою і готуйте ще десять хвилин. Перемішайте все разом ще раз, спробуйте на сіль, якщо потрібно, досоліть, зніміть з вогню. Перекладіть на блюдо для подачі, прикрасьте листям петрушки, подавайте гарячим або холодним, з лимоном.